Давайте приготуємо з вами творожну пасочку. І для цього ми беремо творожок, вершкове масло, також вершки 36%, цукрову пудру, також додаємо ванільний цукор і збиваємо все блендером. Далі ділимо на три частинки. В маленьку частинку додаємо білий шоколад, в середню молочний і в саму велику чорний шоколад. Далі по черзі насипаємо це в формочку з марлею. Спочатку білий шоколад, потім молочний і чорний. Закриваємо все марлею, ставимо грузик і ставимо в холодильник на ніч. Щоб пасочка 3 шоколада постояла вже в холодильнику, відкриваємо її з формочки та забираємо марлю і будемо її декорувати. Я буду декорувати шоколадом та ось таким гарним зайчиком. І ще додам ось такі всякі посипочки. І наша пасочка буде готова. Як вам результат? Як для мене дуже симпатично.